Видатний український спортсмен-борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби Іван Максимович Піддубний. З юнацьких літ він вирізнявся надзвичайною силою, якою вдався у батька і діда. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Іван Піддубний відвідав цирк Безкоровайного, де захопився виступом борців і навіть сам взяв участь у змаганні. Після цього Іван почав тренуватись, а вже згодом виступати у Севастопольському цирку. Так почались його гастролі та перемоги у світовій першості з боротьби в Парижі, інших країнах Європи, в Африці, Сполучених Штатах Америки. За сорок років спортивної кар'єри він практично не зазнав поразок. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році з нагоди сто двадцятиріччя від дня народження видатного спортсмена у селі Красенівка Черкаської області славетному землякові було встановлено пам'ятник. Виходячи на сцену, я молився за Україну, тому і перемагав.
В період післявоєнних п'ятирічок в якості засобів морального заохочення робітників і службовців Радянського Союзу був розроблений ряд нагрудних значків і відзнак. Так, восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року за ініціативою міністра вугільної промисловості У Р С Р Олександра Засядька з'явився і знак «Шахтарська слава». Він має три ступені, з яких вищим вважається перший. Ним і сьогодні нагороджуються працівники вугільної промисловості і шахтного будівництва за бездоганну роботу і вислугу літ. Знак можна отримати і за особливі досягнення в створенні нової техніки та технологій, організації праці і управління, а також за мужність і ініціативу, проявлені при ліквідації аварій. Знаком «Шахтарська слава» нагороджуються за високі досягнення в праці та особистий внесок у розвиток галузі.
Знати право, служити праву, захищати право. Саме такому гаслу підпорядковане життя тих, хто обрав професію юриста.
В сучасному суспільстві люди з юридичною освітою можуть реалізувати свої знання і навички практично у будь-якій сфері. На кожному підприємстві, у навчальному закладі чи організації не обійтись без поради юриста. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році президент України видав указ про щорічне святкування Дня юриста. Тож сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто покликаний стояти на сторожі прав і свобод наших громадян. Захищай правду повсюди, де вона зазнає гонінь.
восьмого жовтня дві тисячі десятого року в Києві у рамках третього всеукраїнського фестивалю ЗМІ православних відбулася презентація першого в Україні православного інтернет-радіо. Представляючи медіапроект, його автор диякон Микола Лисенко відмітив, що Радіо Покров працюватиме за інтерактивним принципом. Тобто людина, яка не може читати друковані видання або дивитися телепрограми, тепер зможе в зручний для нього час прослухати необхідну йому інформацію. Нині передачі Радіо Покрову знайомлять слухача з аудіоблоками провідних спікерів православ'я, аудіодайджестами газет, православним календарем, новинами у світі православ'я та іншими програмами. Трансляція передач також проводиться і в інтернеті. Церковна проповідь у ЗМІ є пріоритетним напрямком у місіонерській діяльності.